За останні 8 місяців зросла кількість ДТП, у яких травмувалися або, на жаль, загинули діти. Таких аварій з січня по серпень трапилося понад 2600, 116 дітей загинули. Це дані порталу Open Data Bot. За інформацією з цього ж ресурсу, третій рік поспіль антирейтинг серед областей за кількістю аварій очолює саме Львівщина. Що цікаво, за 2023 зросла кількість таких аварій, які сталися саме з вини потерпілих дітей. Їх у півтора раза більше, аніж до повномасштабної війни. Про причини такої сумної статистики і загалом про безпекову ситуацію у Львівській області будемо спілкуватися із Андрієм Крутнем, начальником патрульної поліції у Львівській області. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір.
Доброго вечора, героям слава.
Ну і розпочнемо, мабуть, все-таки з статистики, яка вона в Україні за даними Open Data Bot. Ми почули, які цифри на Львівщині, скільки дітей травмували і загинули, з чим ви взагалі такі цифри пов'язуєте високі, якщо ми цей антирейтинг, на жаль, очолюємо?
Для того, щоб об'єктивно оцінювати статистичну інформацію, знову ж таки, на сьогоднішній день все ж таки правильніше оцінювати 2023 рік з 2021 роком. До прикладу, якщо говорити про загальну кількість дорожньо-транспортних пригод, які сталися за звітний період, а особливо це потрібно звернути, це від січня по серпень місяць, тому що ми щомісяця проводимо відповідні такі аналізи, то у 2021-му загальна кількість дорожньо-транспортних пригод становила з травмованих 1237, 2023 рік – 1286. Що стосується загиблих, у 2021 році 146, у 2023 році 132 особи загинули. Що стосується травмованих, 1629, 1680 дорожньо-транспортних пригод в загальному. Ми розуміємо, що ця тенденція, в принципі, дорівнює 2021 році з урахуванням того, що ми на сьогоднішній день фактично маємо місто, область, яка насичена особи, котрі є вимушеними переселенцями, область і місто, котра пересичена відповідними транспортними засобами, і ми розуміємо, що в нас перервані нормальні шляхи. Авіасполучення немає, відповідно, виїзд за межі кордону – це фактично через Львівську транзитна область.
Ну, Львівська область є транзитною просто в результаті.
Що стосується дорожньо-транспортних пригод за участі дітей. Звичайно, і як би ми не хотіли б говорити, ми говоримо про статистичну інформацію, і дійсно на території держави, на території Львівської області відбувається найбільше дорожньо-транспортних пригод за участі дітей. Якщо говорити про 2021 рік, це 246 дорожньо-транспортних пригод, 2023 рік – 276 дорожньо-транспортних пригод. Якщо говорити про кількість дітей, які є травмованими, це 293 21 рік і 312 – це 2023 рік.
Що стосується загиблих, це 13 дітей у 2021 році і 14 дітей у 2023 році. Знову ж таки, це статистична інформація, але як би ми не обговорювали, це насправді жахливі цифри, тому що ми втрачаємо наших дітей, ми втрачаємо учасників дорожнього руху, ми втрачаємо повноцінних громадян країни.
От мене найбільше збентежив той факт, що зростає, власне, кількість дітей, потерпілих і тих, які загинули, які фактично спричинили цю дорожньо-транспортну пригоду. От звідки тут такий зв'язок?
Якщо говорити 2022-2023 рік, то майже в два рази збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод за участі дітей, які є винуватці дорожньо-транспортних пригод.
От, власне.
В частині дітей, котрі мають збільшення і загинули, це є саме діти-пішоходи. Природньо, що діти не мають такого досвіду, як дорослі. Природньо, що діти не можуть приймати правильні у всіх випадках рішень для того, щоб зорієнтуватися в ситуації, котра відбулася. І природньо, на жаль, у зв'язку із рухливістю і імпульсивністю дітей, що стосується якраз пішоходів, ми маємо і говоримо про проблематику вибігати на проїжджу частину, вибігати на пішохідний перехід навіть у тих випадках, де це є можливість перейти цей пішохідний перехід. І тут величезна відповідальність лежить саме на батьках, які або осіб, котрі їх заміняють, які будуть наставляти, говорити і робити все для того, щоб таких подій не відбувалося. Якщо ми говоримо про чому збільшується, тому що це було літо, і діти, звичайно, не перебували в навчанні. Якщо ми говоримо про чи всі навчаються офлайн, не всі навчаються офлайн і знову ж таки перебувають вдома, а частіше вдома це, якщо це говоримо про багатоквартирні будинки, вони прилягають до відповідних доріг і знову ж таки є потенційна небезпека. Тому дуже важливо постійно говорити, постійно спілкуватися про дотримання правил дорожнього руху дітьми, особливо в частині, якщо ми говоримо про смертність, перехід у проїжджу частину правильно.
І виховання, тому що якщо мама каже синові переходити дорогу пішохідним переходом, а сама перебігає, ну...
Ну, не тільки, то чи, можливо, заважало те, що минулого року більшість шкіл вчилися все-таки в онлайні, так і було менше спілкування із педагогами, хоча, ну, зараз, коли діти пішли в школу, їм педагоги про це теж нагадують. Так? Тобто це додаткове інформування, проводяться навіть заняття з офіцерами поліції, які приходять до школи і роз'яснюють ці питання, коли діти сидять в онлайні, офіцер поліції до них не прийде.
Це роз'яснювальна робота.
Особистий приклад. Дуже багато чого. Діти наслідують батьків. І коли ми, на жаль, констатуємо на сьогоднішній день, коли ми притягуємо до відповідальності батьків, котрі порушують правила дорожнього руху, ми проводимо не просто складання відповідних адміністративних матеріалів, ми проводимо певну профілактичну роботу і роз'яснюємо про кількість дорожньо-транспортних пригод. Чи всі розуміють і чи всі погоджуються? Ну, в частині випадків ми чули навіть такі слова: надайте докази.
І нам тоді ставало досить сумно, коли фактичний перехід проїжджої частини, що потенційно ніс небезпеку не тільки для мами в даному випадку, а й для дитини. І в цих випадках ми переходимо в адміністративне провадження на стадію «будь ласка, покажіть докази». Ну, це досить сильно дивує, тому що ніхто не переживає за свою особисту безпеку, а особливо це безпеку дітей, де вони віддаються в повній мірі для своїх батьків, оскільки вони розуміють, що вони їх захистять, покажуть, як правильно робити. І, звичайно, особистий приклад, і, звичайно, це постійна розмова. Ми живемо в такому часі, де ми завжди є, хочемо чи не хочемо, ми щодня стаємо учасниками дорожнього руху в статусі пішохода. Ми вийшли на вулицю, ми є пішохід. І ми повинні розуміти, що транспортний засіб – це об'єкт підвищеної небезпеки. І ми повинні,
Ну, тим більше, що зараз настає сезон осінньо-зимовий, так, це складні умови для руху, це менше освітлення. І тут знову стає до уваги то питання, про яке ми говорили минулого року під час блекаутів, це носіння одягу, так, який світловідбиваючим є. Тим паче, що бачимо, що деякі вулиці недостатньо освітлені, а можливо освітлені до кінця і не будуть. Як зараз з цією ситуацією, бо пам'ятаємо, минулого року говорили навіть про якесь особливе чи спеціальне запровадження норм для носіння такого одягу, чи є вони і, ну, загалом, наскільки важливо такий одяг мати?
якщо просто прямо сказати, це життєво важливо, тому що запорука носіння світлоповертальних елементів, досить важливо потрібно розрізнити це поняття, тому що дуже багато людей кажуть, учасників дорожнього руху, пішоходів в статусі «надайте нам, а дайте мені». Ну, звичайно, що це безпека. Це може бути не тільки світлоповертальні елементи, які знаходяться на зовнішньому одязі, це може бути і мобільний телефон, де просто увімкнути відповідний ліхтарик, це може бути і дзеркало, яке світло повертає світло від фар автомобіля, світліша куртка і інші предмети, які дозволять ідентифікувати тебе як пішохода на проїзній частині.
Банально світліша куртка, а не темна.
Це дуже важливо, тому що зараз є величезна кількість роликів, величезна кількість соціальних проєктів, які вказують, чому важливо користуватися такими світлоповертальними елементами, тому що це в першу чергу дає водієві ідентифікувати тебе на проїзній частині, вибрати безпечну швидкість і, відповідно, зробити і вжити всіх належних заходів, щоб не допустити наїзд пішохода. В тому числі це навіть і стосується там, де переходять проїзну частину, в місцях, де дозволено або регулювально, або це стоїть регулювання за допомогою світлофора, або нерегульований пішохідний перехід. Бо там також себе потрібно ідентифікувати. У зв'язку із тим, що якщо водій, до прикладу, він переїжджає на перехресті, він не завжди його світло фар може повернути на те місце, де переходить пішохідний перехід. Тому тут завжди йде подвійне. Це обережність самого пішохода і, звичайно, що ідентифікація себе на проїжджій частині. Чи існує відповідальність за відсутність світлоповертальних елементів? Так, існує. На сьогоднішній день ця відповідальність передбачена статтею 127 Кодексу України про адміністративне правопорушення, і відповідальність у разі виявлення такого учасника дорожнього руху, який не користується таким світлоповертальним елементом, становить 255 гривень.
А є статистика тих, кого за минулий сезон, наприклад, притягнули таким чином до відповідальності?
Статистика не розрізняє притягнень за світлоповертальні елементи і без світлоповертальних елементів.
Угу.
Статистика говорить про пішоходів, які порушили правила дорожнього руху.
Тобто, якщо він не порушує правила, але не має на собі флікера, це не є достатньою підставою, щоб його зупинити, наприклад, пояснити, що щось не так?
Знову ж таки, тут потрібно вдатися в деталі. Є профілактична робота, якою ми займаємося щоденно і постійно. І якщо ми встановлюємо факт, що особа, тому що тут важливо, знаходиться на проїзній частині, а це визначена ділянка згідно правил дорожнього руху, і в нього чи в неї пішохода немає відповідних світлоповертальних елементів, то так, дійсно, такого пішохода наявні ознаки адміністративного правопорушення, передбачені статтею 127 КУпАП.
Угу.
Якщо говорити юридичною мовою, якщо простіше, дотримуйтеся правил дорожнього руху і носіть з собою світлоповертальні елементи, тому що в першу чергу це не відповідальність, це відповідальність перед собою і іншим учасникам дорожнього руху, це відповідальність перед своїм життям.
Ну, тут можна проводити превенцію і щось пояснювати, але є такі водії, вже не пішоходи, яким пояснюю, не пояснюю. Так, є одна історія, яка, ну, вона всім львів'янам стала відома завдяки пачці соку, так? Тому що водій вирішив, що він може здати на аналіз замість, відповідно, свого біологічного матеріалу якийсь сік.
На жаль.
Ніби цього розрізнити неможливо було. Але коли в цю історію вникнути і копнути далі, виявляється, цього водія за таке саме порушення беруть вже другого разу, а першого разу він лишився з правами, бо суд ще не встиг розглянути його перше порушення. Чи багато таких випадків і взагалі як от з такими ситуаціями проводити превенцію?
Мабуть, знову ж таки, відповідаючи на це питання, превенцію проводить життя, тому що ми кожен день на своїх офіційних сторінках розповідаємо про дотримання правил дорожнього руху. На офіційній сторінці Національної поліції встановлені факти, де відбуваються дорожньо-транспортні пригоди за участі водіїв, котрі перебувають у стані сп'яніння, а стан сп'яніння – це і стан, який передбачає вживання алкогольних напоїв, вживання наркотичних речовин або інших препаратів, які знижують увагу чи швидкість реакції таких водіїв. І, на жаль, дуже багато водіїв думають, що вони, випивши або вживши наркотичні речовини, зможуть адекватно оцінювати дорожню обстановку і фактично вживати належних заходів щодо керування транспортних засобів.
Проскочить.
Коли ми йдемо, бо це якщо відступити від теми, і ми йдемо, спілкуємося із нашим учасником дорожнього руху, ми даємо можливість пройти всім і протестувати алкоокуляри. І ці алкоокуляри, коли особа, котра не перебуває в стані сп'яніння, одягає, каже: ого, Виходить, що об'єктивна реальність зовсім інша, коли особа керує в стані сп'яніння. Так от, в цих ситуаціях, звичайно, що це в першу чергу це дотримання правил дорожнього руху. Забороняється керувати в такому стані. Інший аспект про те, що керування транспортним засобом у стані сп'яніння є одним із найбільших різновидів дорожньо-транспортних пригод, як із механічними наслідками, так і, на жаль, із травмованими. І втретє, якщо такого водія виявляють, він зобов'язаний на вимогу працівників поліції прийти визначити огляду на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу, а якщо це є підозра те, що особа керує транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння, в найближчому лікувальному закладі, так як було і в цьому випадку. Особі запропонували, в даному випадку він запропонував, його обов'язок здати відповідні біоматеріали. В даному випадку він вважав, що він кмітливий, але, повірте, стадії освідування настільки передбачають, назвемо так, гласність, що в перспективі це просто стало констатацією того факту, що особа замість біологічних речовин стала сок, що навіть було видно і візуально. В даному випадку були складені відповідні адміністративні матеріали, які вказують те, що особа відмовилася від проходження огляду на визначений стан наркотичного сп'яніння. У зв'язку із цим були складені адміністративні матеріали, передбачені статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ну і загальна безпекова ситуація так у місті.
Ми так згадали, та.
Один з тих випадків – це коли у центрі міста в полудень чоловік з ножем напав на жінку і завдав їй ударів у спину. Так? Такі випадки, коли вони стають оголошеними, наводять певний, скажімо так, не те, щоб жах, але страх, так, що може відбуватися в місті. Як загалом безпекова ситуація у нашому місті і області, і які, скажімо так, рекомендації ви даєте для своїх працівників, аби пильнувати і що пильнувати?
Звичайно, з огляду те, як ви сказали, що можливо ставати там страшно, коли такі відбуваються події, але все ж таки я повернуся до певних теоретичних аспектів, тому що злочинність – це є природні явище, але його ріст, є динаміка, і в тому числі окремі види кримінальних правопорушень, вони знову ж таки впливають на загальну безпекову ситуацію. Що стосується загальної безпекової ситуації, я хочу вас запевнити, що вона є абсолютно контрольована, не дивлячись на те, що ми знаходимося в часи повномасштабної війни. Що стосується того, коли вчиняються кримінальні правопорушення, ми абсолютно знаходимося у співпраці із всіма правоохоронними органами, котрі знаходяться на території дислокації, фактично це Львівського гарнізону. І у разі, якщо ви стали свідком або учасником кримінального правопорушення, звичайно, перше, що потрібно зробити, це перетелефонувати на лінію 102. І ми як і в даному випадку, було затримано відповідного нападника. Ми вживемо всіх необхідних заходів для того, щоб затримати таку особу. Які детермінанти, причини та умови, чому ця особа зробила, звичайно, тільки відповість слідства в ході відповідних проведення слідчих дій. Але, знову ж таки, Потрібно завжди контролювати себе, де ти знаходишся, і не перебувати в тих місцях, де потенційно можуть відбуватися ось такі події. Звичайно, що це не означає, що ми можемо бути і в центрі міста, або десь на окраїні, і не стануться такі події. Але тим не менше, якщо ви бачите підозрілих осіб, звичайно, телефонувати на лінію 102.
Ну, тут честь і хвала тим чоловікам, які відреагували, які викликали правоохоронців і змогли того чоловіка все-таки притримати,
Так, тут є не тільки... Ага.
Однозначно.
Ну так, і тут виходить з того, що ми починали про те, що кількість населення області по факту зросло цього року, так, через вимушено переселених осіб.
дочекатися.
Чи стоїть питання про збільшення кількості контингенту патрульної поліції, тому що розуміємо, що випадків таких може ставатися більше.
Угу.
І не з вини поліції, а через те, що просто кількість людей більша, відповідно, відсоток випадків сам по собі природньо зросте.
Це думка абсолютно правильна, але з 24.02.2022 року працівники патрульної поліції Львівської області, так і інші всі правоохоронні органи перебувають в посиленому режимі. І повірте, навіть якщо взяти про центральні частини міста, ми знаємо, скільки в нас знаходиться там сил засобів, і ми завжди готові до реагування на будь-які випадки, які би ставалися у нас на території обслуговування.
Ще наостанок річ, яка дратує деяких учасників дорожнього руху, вона невелика, але від неї багато проблем на дорогах.
І потенційно небезпечно.
<laughs> Так, це самокати. Так, і в 2023 році кермувальників цього виду транспорту держава фактично визнала повноцінними учасниками дорожнього руху, але якось так сталося, що спеціальних якихось правил не затвердили. Як зараз поліція розглядає ДТП за участю цих транспортних засобів і чи взагалі ви його зараз визначаєте собі як транспортний засіб? Бо тоді і відповідальність геть інша.
Березень 2023 року – це став місяць, коли було прийнято відповідні зміни до актуальних проблем щодо використання електротранспорту, і де дійсно було визначено статус, що таке є електросамокат. Але, на жаль, там було прописано в перехідних і прикінцевих положеннях, що протягом 12 місяців цей законопроект, закон має бути, або нормативний документ має бути імплементований усі нормативно-правові, а також нормативні документи. Відповідно, на сьогоднішній день статусу електросамоката ще немає в електросамокатів, які рухаються по вулицях.
Угу.
Звичайно, для того, щоб встановити, чи це є електромобіль, потрібно конкретні ситуації розглядати, тому що є технічні характеристики, які передбачають визначення його потужності, але уявімо ситуацію, коли це є потужний електросамоката потужністю 1, і коли ми приїжджаємо на місце і, до прикладу, трапляється дорожньо-транспортну пригоду, то так, дійсно ми оформляємо дорожньо-транспортну пригоду за участю особи, котра керувала самокатом. І на сьогоднішній день є вже десятки рішень, де єдиний орган компетентний в цій справі, це тому що ми, як працівники патрульної поліції, ми фіксуємо обставини справи і направляємо до компетентних органів для прийняття рішення по суті. А це є суд. І суд дійсно констатує, що особа, керуюча електросамокатом, здійснила наїзд, до прикладу, на припаркований транспортний засіб. У зв'язку із цим у його діях наявні ознаки адміністративного правопорушення, передбачені статтею 124 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Я скажу більше, що така категорія справ і розглядалась і в 2022 році, і в 2021 році. Це не є новиною, але все ж таки, звичайно, було би набагато простіше реагувати нам на таку категорію, сподіваюся, в майбутньому транспортних засобів, якщо це було би унормовано і не дало би можливості для певних гіпотетичних суджень, чи може, чи не може. Потрібна чітка констатація, і, відповідно, тоді буде і реакція від патрульної поліції Львівської області.
Маємо ще так на завершення коротка статистика від того ж Open Data Bot, що на серпень, на кінець серпня 2023 року є 82 проваджень і 4 з них кримінальні, 76 адміністративні, власне, щодо ДТП з кермувальниками електросамокатів.
І тут варто додати, що дуже багато подій, і навіть з перспективою з отримання тілесних ушкоджень відбувається. Я перепрошую, я вас збив. Що вам потрібно? Вам потрібна медична допомога. І на цьому рівні завершується спілкування.
Це про культуру. Так.
Ось і все. І це насправді є проблема.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість до нас прийти у студію, поговорити про проблеми безпеки у Львівській області.
Дякую вам.
Ну і окремо дякуємо вам і патрульній поліції Львівської області за вашу роботу у цей дуже складний для нас усіх час.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, що у цій частині головного за день говорили ми з Андрієм Крутнем, начальником патрульної поліції Львівщини.